Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Чуєш звук? Це потяг виїжджає з тунелю.
То-то!
Совеня Хоп Хоп – машиніст, а у вагоні лежать іграшки. Дятел Тук-Тук чекає свого друга на станції. Ура! Потяг під'їжджає.
Привіт!
Здоров, Хоп-Хопе! Дятел тебе зачекався. Йому дуже кортить поїхати на озеро з новими іграшками. Всі у відро! Пташки поїдуть на мотоциклі. Надівай шолом.
Рушаймо! Гей!
А ось і пірс. Несіть сюди свої іграшки. Це краб. Краби дуже спритно пересуваються боком.
Краб.
Ой, краб пішов купатися. І Тук-Тук купається. Скільки бризок!
Стій! Глибоко.
Небезпечно заходити глибоко у воду, якщо не вмієш плавати. Давайте краще подивимось, які ще іграшки лежать у відрі.
Зірка.
Скільки у неї променів?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Зірка пішла купатися. І скат. І риба куля. <laughs> Вона схожа на м'ячик. Тук-Тук намагається дістати краба. Совеня, ти що шукаєш?
А, це рятівне коло. З ним маленький дятел зможе плавати в озері.
Крила вгору. Купатися.
Хоп-хоп теж надів коло. Пташки, давайте ловити іграшки. Перша риба попалася у сачок.
Риба куля.
Скат.
Морська зірка.
Молодці, чудова мандрівка на озеро вийшла.
Так, збираємо іграшки.
Зірка, риба-меч, риба-куля. Когось тут бракує. М-м, згадав кого? Так, краба. На нього сів метелик. Іди на місце, крабику. Здуваємо рятівні кола. І забираємо сачок. А ската взяли? Так, ось він у відрі. Поїхали. До побачення, пташечки.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп Хоп.
Привіт.
Що це таке?
Мильні бульбашки.
Чудово! Совеня надуватиме мильні бульбашки. Виходить, бульбашки летять вгору. Бульбашки піднімаються дуже високо, вище метелика. Добрий день, Тук-тук. Дивись, які бульбашки. Весело їх лопати. <laughs>
Тук-тук, лови.
Хоп-Хоп надує ще бульбашок, а Тук-Тук їх лопатиме. Хм, комар теж побачив мильні бульбашки.
Ой.
Ой, він лопнув бульбашку. Та ще і ще.
Дятел Тук-Тук зовсім не хоче грати з комаром.
Лови ще.
Що ти вигадав, Тук-Тук? Сачок! Дятел ловитиме комара. <laughs> Це непросто, проте весело. Комар дуже спритний. Тук-Туку, ти зможеш його спіймати? І мимо. Тук-Тук, акуратніше. Ой, скляночка з рідиною для мильних бульбашок впала.
А? Ой.
Порожньо? Не переймайся, Тук-Тук. Хоп-Хоп щось вигадав.
Поїхали.
Дятел та совеня їдуть до Хоп-Хопа додому. І комар летить за ними.
Вода, мило, бульбашки.
Схоже, совеня має план. Він зробить новий мильний розчин.
Вода, мило,
Хоп-Хоп змішує рідке мило з водою і виходять
бульбашки.
соломинка. Совеня надуває бульбашки. А, які великі! <laughs> Тепер черга Тук-тука. Тримай соломинку. Величезна бульбашка. Знову комар прилетів.
О.
<laughs> Маленькому дятлові дуже хочеться його зловити. Подивіться, пташки.
Бульбашки.
Багато бульбашок. Тук-тук ловив комара та навчився пускати бульбашки сачком. <laughs> Тепер їх так багато, що навіть комар не зможе всі лопнути. Здається, комар втомився. Пограємось ще. Хоп-хоп надув одну велику бульбашку, а тук-тук багато маленьких.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ого! Совеня потрапив м'ячиком у пірамідку. Який він влучний! Пірамідка розлетілася на частини. Червону, жовту. <laughs> Зелена напівкуля накрила равлика. <laughs> Хоп-хоп збирає іграшки.
Половинка, половинка, куля.
Зелене крило. Тук-тук звільнив равлика.
Половинка і половинка. Куля.
Хоп-хоп хоче зробити зелену кулю. Але де друга напівкуля? Пошукаємо. За кущем немає. Мурахи, ви не брали зелену напівкулю? Не брали.
У кого вона може бути?
М.
Ось твоя іграшка Хоп-Хоп. Тук-Тук зробив із неї шапочку. <laughs> Дві шапочки.
Половинка. Половинка. Куля.
А якщо поставити кулі одна на одну, вийде світлофор.
Червоний.
Равлик стій. Червоний.
Жовтий.
Приготуйся.
Зелений.
Вперед, равлик! На світлофорі зелений. Хоп-Хоп вирішив скотити червону кульку з гірки. Кулька розділилася на дві половинки. А Тук-Тук скочує одразу дві кульки. Хм, а де совеня? Тук-Тук, ти його бачиш?
Сюрприз.
Тук-Тук любить сюрпризи. Як ти гадаєш, що всередині кульки? Не відкривається? Кулька розкрилася. Усередині був трактор.
Трактор.
Совеня щось будує. Що це, Хоп-Хоп?
Пірамідка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це пірамідка із шести деталей. <laughs> Трактор уперед! <laughs> Пірамідку можна збирати знову.